Всіх вітаю із L C Waikiki. Зараз я в L C Waikiki Dream. Це найбільший L C Waikiki в цілому на півдні України, так написано на сайті. Хочу показати, що є на знижечках тут, саме в L C Waikiki Dream, де продають жіночу білизну, піжами і халати. І також е, зайду, такий невеличкий огляд зразу вам зроблю в L C Waikiki Home. Тут дивіться, яка знижка діє на всі товари в L C Waikiki Home, які продаються на декор, на текстиль, на оці дитячі халати, на капці. Ще додатково від всіх цін двадцять відсотків знижка. Тут я так коротенько пробіжусь по цінам. Отакі на розпродажі тапочки, ну капці, триста дев'яносто дев'ять, сорок три відсотки знижка, і ще зверху на них буде двадцять відсотків знижка. Також двісті шістдесят дев'ять, і рахуйте ще двадцять, от від цієї ціни двадцять відсотків знижка. Вони і так ідуть зі знижечкою, були шістсот, зараз двісті шістдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять відсотків знижка на них. Ось такі симпатичні капці, двісті дев'ять гривень, мінус двадцять відсотків, це вийде сто шістдесят гривень. Файна ціна. Такі на подаруночок можна комусь до Нового року подарувати, чотириста тридцять дев'ять гривень, такі з єдинорогом. Ось як виглядають. Ну, симпатичні начебто. А коштували вони сімсот дев'яносто дев'ять. Це на них зни-, знижка сорок п'ять відсотків. Така гарна знижка. Тут сімсот двадцять дев'ять, ось такі прям як натуральні, начебто виглядають так приємно. сімсот двадцять дев'ять, всього дев'ятнадцять відсотків на них знижечка. Так, ну капці я вам показала. Тут пледів дуже багато. Ось такі великі пледи. Вони як, ну, це такий святковий дизайн, різдвяний, новорічний. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, коштували тисячу сімсот дев'яносто дев'ять. Країна походження Туреччина. Червоний. Думала, тут написано все-таки двісті на двісті двадцять, це я бачу. А з чого він зроблений, тканина не написано, яка Туреччина. Ні, я тут не працюю. Ні, огляд роблю, вибачте. Так, двісті на двісті двадцять. І ще двадцять відсотків знижка йде. Далі такі халати дитячі, тисяча триста дев'яносто дев'ять, без знижки такий халат, він іде з каптуром. Ну, симпатичний також, начебто Туреччина, да, виготовляє. Такий м'якенький, як натуральний, знаєте, прям як е, рушник ще в такому кольорі є. Ще двадцять відсотків зверху рахуйте. Ось на оці, до речі, знижка на цей колір. тисяча сорок дев'ять, знижка тридцять відсотків. Ось в такому кольорі, як для дівчаток. Рожевий такий також для дівчаток. Ну це вже, ну, і на дорослу можна вдягти <laughs> людину. L C Waikiki Home S M, да, для дорослих підходить. тисяча триста дев'яносто дев'ять, також без знижки, але двадцять відсотків зверху є знижечки. І ось в такому кольорі ще халат є, а оце зі знижкою сімсот двадцять дев'ять і двадцять відсотків це, м, сто п'ятдесят ще відмінусувати можна від цього халата.
Є такі пледи по чотириста дев'ятнадцять, сто на сто п'ятдесят. Ну, також як з різдвяним таким малюночком. І також іще зверху знижка додаткова. сто п'ятдесят на двісті. Ой, такий цікавий, класний. Не знаю, як ці герої називаються, але, але вони мені подобаються. Мультяшний оцей. Забула, як він називається. Класний дуже. сто п'ятдесят на двісті, тисяча сорок дев'ять. От на нього тридцять відсотків знижка. А тут, дивіться, покривало зі знижкою. Ну, це для хлопчиків таке покривало. чотириста тридцять дев'ять, п'ятдесят шість відсотків знижка, сто шістдесят на двісті двадцять. Класні у них знижки зараз, прям дуже. Ще ось така, такий плед сто п'ятдесят на двісті, п'ятсот двадцять дев'ять. Я, до речі, задоволена пледом. Я купила плед собі в Вайкікі два роки назад, мабуть. Він так, такої якості дуже, дуже гарний. чотириста дев'ятнадцять гривень ось такий, тридцять відсотків на нього, сто п'ятнадцять на сто шістдесят. Такий, знаєте, склад в нього, як начебто він і натуральний, приємний на дотик. Просто от не бачу, де у них склад написаний. Не дуже зрозуміло. Бачите, в двох кольорах вони є, в такому молочному і сірому кольорі за чотириста дев'ятнадцять і мінус двадцять відсотків знижка. Також ось є такі, як на матрасники, простирадло сто п'ятдесят дев'ять, ще й двадцять зверху відсотків. То вообще класні ціни. А, ось така для дівчаток. Барбі, дивіться, також отаке покривало. Це у них називається так, ну, чотириста п'ятдесят дев'ять, а коштувало дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто шістдесят на двісті двадцять. Як простирадло. Ні, це, це покривало. Це покривало чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Віднімайте, віднімайте двадцять відсотків. Це суттєво від, так, від ціни. Тут ще у них такі ось пледи. Я якийсь такий схожий брала, ось по типу такого. двісті на двісті двадцять, вісімсот двадцять дев'ять. І також зверху буде ще знижка. О, ще таке, ой, який класний дизайн, такий в морському стилі. Мені подобається таке покривало. дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже, е, цікаво виглядає. Тут, ну, також пледи, килими. От килим, наприклад, такий круглий. І так, на нього тридцять чотири відсотки, дев'яносто на дев'яносто, чотириста п'ятдесят дев'ять і мінус двадцять відсотків. Зараз я вам так відійду, його покажу. Ось такий килим. Такі ще у них є килими рівненькі. Якщо м, побачу, де на нього йде ціна. Цінник є, так, цінник на нього. Так, він коштує чотириста п'ятдесят дев'ять, тридцять чотири відсотки, п'ятдесят на вісімдесят. Ну, також віднімайте ціну. Ой, ще такий упав. Все-таки упав цей килим.
Ага, добре, у них така стійка зручна, повісити легко. Все дуже зручно. Тут ще такий ось килим приємний, ось вони згорнуті. сто п'ятдесят дев'ять і мінус двадцять. Ну, це буде десь сто двадцять гривень, я так розумію. Ось такий килимок в такому кольорі сорок на шістдесят, або ще в такому, ну, такі смужечки сірі, чорні, або ось отакі. Показую, як воно виглядає. Розмір, ще раз, сорок на шістдесят. Ось рахуйте, сто п'ятдесят дев'ять мінус двадцять відсотків. Такий килимок. Ну, так приємний, на дотик приємний, і так виглядає теж нічого. Далі тут ще що у них лежить в цій корзині. Ой, такий плед оцей цікавий. сімсот двадцять дев'ять, розмір сто тридцять на сто сімдесят. Багато у них килимів, дуже багато завжди цікавих килимів. Вони от привозять і все у них міняється. Немає такого, що одне і те ж кожного разу щось новеньке, щось цікавеньке. двісті вісімдесят дев'ять, але ж знову-таки знижка двадцять відсотків. Тут такі рушники, такий симпатичний триста п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят на вісімдесят. Ось так він зроблений. І також він іде зі знижкою двадцять два відсотки і ще двадцять відсотків зверху. Тут двісті двадцять дев'ять, п'ятдесят на вісімдесят. Ціна ось так зроблений, ну, красивий такий принт. Тут капці такі дитячі, двісті вісімдесят дев'ять, тридцять сім відсотків знижка, ну і ще двадцять зверху. Це вже піжам, піжаму хочу глянути. Ну, ще одні капці двісті шістдесят дев'ять і піжама чотириста сімдесят дев'ять. Піжама верх, це окремо. Тільки піжама верх і піжама низ окремо продаються. двісті вісімдесят дев'ять, ось такий рушничок коштує. Я вам декор показувати не буду, я вже багато разів його показувала. На нього розпродаж. Тут е, скатертина ранер двісті вісімдесят дев'ять гривень сорок п'ять на сто п'ятдесят. От в такому кольорі і ще двадцять відсотків знижки. Або, наприклад, ось така скатертина двісті шістдесят дев'ять, сорок п'ять на сто п'ятдесят. Ось в такому кольорі. Розгорну, навіть покажу. Така вона як під льон зроблена. Ну, начебто симпатична. Також мінус двадцять відсотків. А ось дивіться, як гарненько зроблена скатертина. Така більш цупка тканина, п'ятсот сімдесят дев'ять. Ця йде без знижки. І от дуже багато, великий дизайн скатертин, рушників, килимів. Дуже багато завжди у них пледів, постільної білизни. Ну, наприклад, ще скажу якийсь набір, да, постільної білизни, скільки коштує. Так, іде він зі знижкою, ось такий набір із трьох предм-, із чотирьох предметів, із трьох. Получається простинь, е, Простинь, пододіяльник і одна наволочка. Це сто вісімдесят на двісті сорок, сто шістдесят на двісті двадцять і наволочка п'ятдесят на сімдесят. Ось такий набір тисяча шістсот дев'яносто дев'ять і також знижечка. Це у нас зі знижкою іде наволочка двісті сорок дев'ять, ось така з лускунчика. І також зверху ще знижечка на неї, або ось така з будиночком двісті двадцять дев'ять. Такий ось, наприклад, набір гарно виглядає. Також із трьох предметів, ось вам розміри показую. Наволочка тридцять п'ять на сорок п'ять. Тут він коштує чотириста дев'яносто дев'ять і мінус двадцять відсотків. Ну, так файна ціна. А тепер я йду LC Waikiki Dream. Це я була в LC Waikiki Home. Саме в LC Waikiki Home акція додаткова двадцять відсотків. Прям так і написано, що на все. Акція додатково на всі товари LC Waikiki Home. Так от на-, на-, написано. І на оцей весь декор мається на увазі, е, знижка. Тут, е, все таке, ну, піжами, халати. Ось такий халат шовковий, гарно, до речі, зроблений, з рукавом, гляньте, як мережево, в чорному кольорі. Так, скільки він коштує? чотириста сімдесят дев'ять гривень, сорок відсотків знижка. М'якенький, приємний на дотик. Дуже гарно в нього ще рукав так зроблений, більш цікаво виглядає. Далі це на ній вдягнуто. Глянемо, скільки коштує, а потім покажу, як воно на манекені, завжди зручно подивитись. Ой, такі прям тут все зручне, так п'ятсот сімдесят дев'ять, гарно зроблено ззаді, ось показую, як комбітрес цей зроблений. п'ятсот двадцять дев'ять зі знижкою. І ось він на ній. Дивіться, як спереді він зроблений гарно. Дуже виглядає так прям, що в мене аж камера <laughs> не фіксується. Ну, наприклад, жіноча білизна зі знижкою сто сорок дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижка. Якесь таке світло не дуже фіксується, не можу зрозуміти, чому. Ось такий гарний верх, як на манекені, гляньте. Комфортно та сучасно, привабливо. Привабливо. Дійсно привабливо. Ось такий верх, як там чорний вдягнутий, тут червоний, триста п'ятдесят дев'ять, а коштував шістсот двадцять дев'ять. Гарненько, так як корсет зроблений. І тут ось, ось воно як виглядає в чорному кольорі. Ну, гарний, гарний. А чорний коштує двісті шістдесят дев'ять. Ось так. Такий твердий він внизу, все як треба. Ну, піжамка сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такими штанами. Відійду, покажу вам. Ось така піжама.
Ну, теж нічого так виглядає все. Тут все на розпродажі у них, прям все-все. Тут, я так розумію, якісь... Ні, це м, жіноча білизна, сто дев'яносто дев'ять гривень. В такій упаковочці можна на подаруночок. Мереживна. Ну, щось по, по типу такого. Далі верх, наприклад, жіночий зі знижкою двісті двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Подивіться, гарний який. Або ось такий, сто тридцять дев'ять гривень. Ой, слухайте, ну у них ціни такі, давно я такого не бачила. чотириста п'ятдесят дев'ять коштувало, сімдесят відсотків знижка. Ну так це прям привабливо. сто шістдесят дев'ять, а ну а блакитний сто сорок дев'ять, да? А тут у нас шістдесят три відсотки знижка. Гарна дуже знижка. Що тут? Тут шістдесят дев'ять, шістдесят три відсотки знижки. Ось на отаку білизну. Щ-, Ось тут без цих пушапів, е, двісті дев'ять гривень. Так багато всього тут цікавого, я так все показувати не буду. От піжамку, наприклад, це така ось просто як довга нічна сорочка, скажімо, триста п'ятдесят дев'ять, а коштувала чотириста тридцять дев'ять. Ось така симпатична. Тут тільки верх, я так розумію. Іде, ні, ось такі шорти д-, подовжені в клітинку. Приємна тканина така. тисяча дев'яносто дев'ять, тут всього двадцять один відсоток знижки. Ще така ось піжама. Просто, це верх, просто верх, двісті вісімдесят дев'ять. Така вона як плюшева, зручний рукав широкий. Ну, таку піжаму я показувала в іншому магазині, пам'ятаю, вісімсот дев'яносто дев'ять, це піжама верх. Або ось така шістсот п'ятдесят дев'ять. Ось така піжамка тут із двох. Вона червоні в неї шорти, зелений верх, двісті вісімдесят дев'ять. Ось така ціна з футболочкою. Або така подовжена футболка з Мікі Маусом. Така прям довгенька, по дому ходити. триста п'ятдесят дев'ять, двадцять два відсотки знижки. Ось таку блакитну я раніше не бачила піжамку. шістсот сімдесят дев'ять, двадцять один відсоток знижки. Тут іще маєчки хочу такі показати. Ну, звичайні маєчки. сто двадцять дев'ять гривень, шістдесят чотири відсотки знижки. Ой, не, не такі вони вже й звичайні, вони такі утеплені, гляньте, на такі, як баєчці. Цікаво, сто двадцять дев'ять гривень. А ось оці вже більш звичайні. сто двадцять дев'ять також є в чорному, в біжевому, в білому кольорі. А ще у них, дивіться, яка позиція, щоб не вдягати бюстгальтер, такі з пушапами йдуть майки, по сто шістдесят дев'ять. Знижка на них п'ятдесят відсотків, були по триста тридцять дев'ять. Ось така піжама блакитна. От внизу, кому подобається, зроблена тут на резинці штани. А, і верх ось такий, ну гарненький верх, коштує чотириста сімдесят дев'ять, сорок відсотків знижка. Показую, як оці штани виглядають, начебто нічого так зручні. Тут вони на цій вірьовочці йдуть і внизу на резиночках. Багато у них, дуже багато цих піжам, прям, ну, великий асортимент.
Така піжама сімсот двадцять дев'ять коштує. Піжам дуже багато, всі я вам показувати не буду. Якщо ви прийдете в свій магазин, то ви знаєте, знайдете щось для себе. Їх тут прям, мені здається, більше, ніж в тому на сімафорному п'ятсот сімдесят дев'ять. Хоч там сам магазин по собі більший, цей Dream. Тут ще у них така білизна по три штучки продається. Просто така двісті сорок дев'ять повсякденна, скажімо. двісті сорок дев'ять, також знижки бачу, на це все йде. Тут ззаді модель двісті вісімдесят дев'ять намальована, якої форми все, який розмір, все написано. Або можна подивитись ось в відкритому виді буває. триста тридцять дев'ять, це тут аж п'ять штук за триста тридцять дев'ять, тридцять дев'ять відсотків знижка. Або такі за двісті сорок дев'ять. Тут, ой, тут три штуки ось в різних кольорах, такі з ко-, з котиком двісті сорок дев'ять. Тут такі, ось такі кольори, також п'ять штук за чотириста тридцять дев'ять, двадцять один відсоток знижки. Тепла піжама, яка гарненька, слухайте, такий колір фіалковий, дуже симпатична. Мені подобається ось така піжамка з шта-, штани внизу, ага, на таких манжетах. Да, така піжамка симпатична прям. Зараз глянемо, скільки вона коштує, ця піжама, а вона без знижки. Де тисяча сорок дев'ять. Ну, вона якраз зараз така без знижки йде. Більше на знижки на таку колекцію не зовсім теплу, да? Ого, яка довга, як ночна сорочка триста тридцять дев'ять. Дивіться, довга до полу буде. Так, потім підніму, бо зараз не зможу однією рукою. Ну, дуже тут, е, дійсно багато всього на розпродажу, лю-, і людей багато, може на подарунки щось таке купляють. От, е, така піжама сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще тут ось такі в сірмо. Це халат, до речі, такий халат, як кімоно, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. А ну, зможу я його показати. Ось такий халат, він такий коротенький, але цікавий. Ось така тканинка. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять, не знаю, така ціна у нього низенька, без знижки. О, а це зі знижкою, як ночна сорочка довга, ну, як футболка така подовжена. На застібках тут іде. Коштувала п'ятсот сімдесят дев'ять, зараз сорок п'ять відсотків знижки. триста дев'ятнадцять гривень. І ще такі майки йдуть. Тут як начебто бюстгальтер, ну не треба вдягати з пушапами. сто дев'яносто дев'ять гривень в різних кольорах. А така ще, знаєте, білизна, яка як, ну, така висока. двісті шістдесят дев'ять, шістдесят відсотків знижка замість шістсот тридцять дев'ять. Це такі на, ну, кого, ну, на більш таку шістсот двадцять дев'ять, великі розміри, шістсот двадцять дев'ять гривень, то без знижки.
Така піжамка в білому кольорі тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Ну і по знижкам я вам більш-менш все показала, що от як воно зі знижками іде, бачите, що можна купити білизну за шістдесят дев'ять гривень, можна бюстгальтер купити за сто тридцять дев'ять, от червоний, наприклад, за двісті двадцять дев'ять. Файні ціни, розміри, я бачу, є. А скільки ж такий бюстгальтер коштує, цікаво? сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже приємні ціни в LC Waikiki. А ще глянь, така в них комбінашка дуже гарна. Вона так з мереживом і з такої м'я-, м'якої тканини, не, не шовкова. Так, і скільки ж вона у них коштує, зараз глянемо. Також зі знижечкою йде чотириста дев'яносто дев'ять, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Ось отака довгенька комбінашка. Так, запам'ятайте, що акція діє в LC Waikiki до двадцять дев'ятого написано, ще декілька днів залишається на всі товари LC Waikiki Home. От все, що тут продається, це декор, текстиль, на все це двадцять відсотків знижки. На новорічний, на ці ялиночки, на всь-, весь посуд, додатково від ціни. Я була в LC Waikiki, е, в торгівельному центрі «Острів». Залишу в описі під відео адресу цього магазину в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!